Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Moya_Sadyba. Я Валерія, і це наш щосередний випуск, <laughs> чи як його правильно називають, випуск, який я вам обіцяю кожної середи. Отже так, друзі, як всі знають, театр починається з вішака. А з чого починається будинок? Правильно, з прибудинкової території. І сьогодні я вам розкажу про свої помилки, що я вам точно не раджу садити, що краще посадити і взагалі, як виглядає моя прибудинкова територія, самі зможете оцінити плюси-мінуси. Тож, погнали! Друзі, ну і власне, з чого починається моя прибудинкова територія? Це головний в'їзд, власне, ним ми користуємося найчастіше, тому що ця хвіртка, яка є, вона насправді слугує тільки для того, щоб вийти там щось з інструментом і підстригти. А весь вхід в будинок, він якраз до цих воріт прив'язаний. То що у мене висаджено по двох боках? Бачите, у мене тут насаджена спірея. Можеш, будь ласка, трошки ближче показати, як це все виглядає? Да, друзі, сьогодні ось такий неприлизаний сад. Спеціально могла б постригти сьогодні, тому що розвиднилось перший день. До цього були дощі, але спеціально не стригла, хочу вам показати приклад того, чому, можливо, спірея не самий вдалий варіант для того, щоб висаджувати цей кущ, тому що влітку постійно його треба стригти. Друзі, раз на тиждень, раз на 2 тижні потрібно перестригати. Він, звісно, дуже гарний і не так хворіє, як інші кущі, але це треба мати на увазі. Якщо ви садите щось отаке, що потребує формовки, ви будете з цим гратися постійно. Тому зважуйте плюси і мінуси, якщо садите кущі, які потребують формування. Друзі, також мені достався в спадок отакий волоський горіх. А ви знаєте, що горіхи ростуть величезні. Ну і що ми придумали? Щоб він не доставав до дротів, ми його так обстригли, він у мене вийшов типу як на штамбі. Ми його так стримуємо, горіхів ми звідси ніколи не бачимо, тому що сороки все обносять. Але він виглядає досить прикольно, рубати я його не планую, тому що він собі там взагалі нормально себе почуває. Поруч також в мене є ялинка. Ялинка посаджена далі від проводів, тому вона себе там нормально буде почувати. Але насправді отакі високі дерева треба дуже добре думати над розташуванням, де як їх висадити. Зараз покажу чому. Друзі, ну власне ось тут розпочинається територія моя прибудинкова. Що у мене тут є? У мене тут є горобина, яка переїхала з основної частини ділянки. Насправді я не можу вам дати відповідь, чому її пересадила. Мені вона один час не дуже подобалась, а цей рік вона мені так подобається, що я думаю її забрати на наступну весну знову додому. Тож дивіться, у мене тут горобина, у мене тут є ясень, але насправді це все вже треба формувати, стригти і ніяк не дійдуть руки, друзі. І ось подивіться, в мене тут висаджена береза.
І довелось просто обрубати, тому що вона заважає лінії електропередач. Не робіть, як я, не садіть високі дерева поруч з цими лініями, тому що буде погано і вам, і дереву, і ДТЕКу, чи яка у вас там обслуговуюча компанія. Одним словом, краще садити або високі кущі там до 5 метрів, щоб вони робили вам ширму, або дерева розташовуйте так, щоб вони не заважали вашій лінії електропередач. Підемо далі, а потім в кінці я зроблю вам просто огляд без слів, що у мене тут росте. Також в мене є дві самі звичайні ялинки, друзі, я не знаю, яка їх назва, але вони просто неймовірні. От вони якраз посаджені правильно, тому що вони нікому не заважають, їх не доводиться рубати. І подивіться, які вони пишні, хоч їх ніхто не щипає. Взимку вони виглядають просто неймовірно. Це така окраса. Як заїжджаєш на вулицю, то одразу видно ці ялинки, і вони мені дуже подобаються. Також в мене тут є сосна. От сосну теж доводиться робити просто нещадно і одну, і іншу. Бачите, це мені ДТЕК так трошки заважала гілочка, вилізла на дорогу і довелось зробити. Але, ну що, я не буду шкодувати про це, трошки я пару днів посумувала і вже як є, так є. Тому можете вчитися зараз на наших помилках, друзі, робити свої висновки, що краще садити, що краще не садити. Ідемо далі, покажу, що у мене тут ще є. Друзі, це все між собою дублюється і повторюється. Тобто у мене там береза, тут береза, там ялинка, там ялинка. Одним словом, у мене тут постійно дублі. І це виглядає досить гарно, коли якісь повтори. І взагалі такі виходить, як у мене невелика така роща перед будинком, і за цими деревами геть не видно будинок. Я думаю, що якщо зараз відійти трохи подалі, то можна подивитися, що будинок майже не проглядається за цим моїм лісом. І подивіться на розмір просто, на розмір всієї цієї краси. Правда, клас? Отже так, друзі, в зоні біля хвіртки в мене висаджена ось така алея з ірісів. Вона взагалі кожну весну дуже-дуже рясно квітує. Ця алея просто така різнокольорова, різнобарвна. Але цього року щось сталося, друзі, і моя алея виглядає напрочуд погано. Думаю, що це морози трохи прибили мої іріси, можливо, пізніше це все заквітує. Також в мене тут є бузок, і можна сказати, що бузок – це візитна карточка нашої вулиці, тому що майже в кожного перед подвір'ям висаджений цей бузок. І коли починається сезон, все буяє неймовірними фарбами. І забігаючи наперед, хочу вам сказати, що ніхто без дозволу тут нічого не рве, ні іріси не зриваються, ні бузок. І щоб я не висадила, я впевнена, що ніхто з сусідів без дозволу ніколи нічого не зірве. У нас взагалі є село і вулиця дуже такі чистоплотні всі люди. У нас є таке навіть негласне змагання між собою, <laughs> в кого чистіше, в кого краще. Староста видає всім В кого гарні подвір'я, таблички, що це дім зразкового утримання. У мене, на жаль, таблички такої немає, є лише грамота, але, значить, є до чого, так сказати, прагнути. Ідемо, покажу, що ще є. Друзі, про садовий грішок також не можу не розказати. Це клен фламінго, який ми на щось купили. Взагалі, клени фламінго, якщо вони правильно привиті, вони виглядають дуже класно. Але це вже наша третя спроба. От бачите, на помилках ми не вчимося, у нас два таких клена на подвір'ї <laughs> і третій тут. І він якийсь трошки не фламінго. Він буде високий, він погано щеплений, проростає звичайний клен на одній гілці. Коротше, в нас з ним мороки багато. Не знаю, як ми будемо вирішувати це питання, щось будемо думати. Але, скоріш за все, що цей клен звідси, переїде, я так думаю, тому що дивитись на нього досить тяжко. В цілому мені все подобається, як розташовано перед будинком. От єдиний нюанс, друзі, якби я зараз вже робила це все заново, я б не садила дуже високих дерев, я б не садила кущі, які потребують формовки щотижневої, да, тому що оце дратує дуже сильно, коли воно десь там трошки торчить, а не завжди в тебе буває час і погода на те, щоб це все вигрібати. І не робила би газон. Тому що, друзі, в мене тут, от, будь ласка, подивіться, на всіх моїх таких міні-клумбочках є газон, який доводиться косити або тримером, або косаркою, і я це роблю постійно. Тому, друзі мої, не садіть газон, садіть якесь різнотрав'я, яке не треба косити, яке не треба поливати. Спрощуйте собі життя, і буде вам супер. А тепер пропоную коротенький обхід по саду і зустрінемось наступної середи вже на троянди. Друзі, ну і розпочати наш щотижневий обхід саду пропоную з деревовидної, господи, з дуболистої гортензії, яка скоро буде тут головною. Я в цьому куточку буду з'являтися дуже часто. Шикарний абсолютно кущ, уже ось на таких бутонах скоро, зовсім скоро, десь в середині червня дочекаємось квітування, це буде феєрично. Просто хочу зауважити, що ось зараз ось так виглядає сама квітка, а потім подивимося, яке буде чарівне перетворення. Ну і одразу ж хочу звернути вашу увагу на те, що ми проходили повз піонарій з вами Цілих півроку я казала, що тут будуть неймовірні фарби. І ось, друзі, ці фарби починаються. Думаю, що якщо до кінця тижня нарешті буде гарна погода і буде сонце, то вся ця краса буде тут виглядати просто неймовірно. Як бачите, у мене тут буде алея з рожевих піонів. Це виглядає просто фантастично. Які сорта тут? Я не знаю, називаю їх бабусин піон, тому що в дитинстві у моєї бабусі були ось такі велетенські просто кущі цих півоній, і я мала просто губилася в них. І я так їх зараз називаю бабусин піон. Тож чекаємо, чекаємо з нетерпінням. А що у нас в зоні джунглів, друзі? Як я і казала, бузина вже на старті. Запах стоїть дуже класний. До речі, ви знаєте, що наш український виробник в Золотоноші робить сідр з бузини. І це такий класний смак. От хто не спробував, візьміть собі на літо пляшку, не пошкодуєте. Просто в холодильник, і потім після такого важкого дня в саду можна відкрити цей сідр і посмакувати. Дуже класний смак. І я оце дивлюсь на свою бузину, дивлюсь на цей сідр і думаю, що треба, мабуть, і собі щось думати і купляти якийсь апарат для того, щоб робити і собі цей сідр. Ладно, насправді я жартую, а може і не жартую. Також хотіла вам показати, що розквітає просто мій чарівний рододендрон. У мене з родіком взагалі така історія, друзі, непроста. Він у мене тут виживає третій рік. І оце перший рік, коли він так рясно заквітнув. Я не знаю, що цьому є причиною, чи добрива, чи погодні умови, чи мої молитви до садового бога, не знаю. Але заквітував він дуже класно, подивіться, яка краса. Сорту, на жаль, я не знаю. Варіантів дуже багато, бо таких сортів між собою схожих багато, але він просто чарівний. Друзі, ну по всьому саду прям не будемо ходити, тому що після дощу взагалі мало що зараз квітує, мало що можна показати. Хотіла заакцентувати вашу увагу на чубушник, який люди чомусь помилково називають жасмін садовий. Розставлю всі крапки над «і». Чубушник – це чубушник, це кущ, який належить до родини гортензієвих. Жасмін – це тропічна рослина, яка в'ється. І жасмін в Україні навряд чи вижив би на вулиці. І взагалі жасмін має трохи інший запах. Чубушник, звісно, теж пахне. До речі, є сорти чубушників, які не пахнуть. Але чубушник і жасмін, друзі, це абсолютно не споріднені між собою душі. Тому давайте називати речі своїми іменами. Чубушник – це чубушник. Може, комусь не подобається назва, але ну, факт є факт. Тож скоро цей чубушник заквітне. Він у мене дуже-дуже пахучий, дуже великий. Переріс всі свої габарити, які тільки міг. Ми його вже стримуємо, обмежуємо. Він у мене не один. Як буде парад чубушників, я вам покажу цю красу обов'язково. А зараз хотіла розповісти про троянди і про лайфхак, який я для себе придумала. Може, ви про нього знаєте, зараз розкажу.
Дивіться, мої троянди, це Чіппендейл, вони зараз на старті. Але так як ідуть шалені дощі, повилазила тля, попелиця. Її дуже-дуже багато. Але обробку повноцінну я не можу зробити по листу всім трояндам, тому що вітер і тому що дощі йдуть буквально там година перерви і знову дощ, година перерви і знову дощ. Який я для себе знайшла вихід, друзі. Поїхала я в Епіцентр і купила отаку штуку – квітофор від шкідників, швидкий результат. Ось так вона виглядає. Значить, вона тут іде від багатьох-багатьох шкідників. І отаку ще купила флорестін. Бачите, який фунгіцид. Я просто оцими двома штучками попшикала по листу, там, де є тля, і через пару днів прийшла, і її там немає, друзі. Це не значить, що відміняється обробка. Але для того, щоб шкідник не розповзався так масово, можна отакими штуками себе рятувати періодично. Так що беріть собі на замітку. Друзі, мабуть, ваші бузки вже повідквітали. А у мене ще є один ексклюзив, який от зараз тільки-тільки набирає всю силу, так скажемо. Це бузок Престона Мінует. Ось така в нього чудна назва. Це гібрид. Здається, канадський селекціонер чи селекціонерка вивели цей гібрид. В чому суть цього бузка? Він також карликовий, відносно карликовий, так само, як і бузок Мейера. Він виростає, здається, максимум там до 2 метрів, ось так. І він квітує пізніше, ніж інші бузки. І в нього дуже цікаве суцвіття, друзі. Воно так, ну, воно схоже на Мейера, хто бачив в реальності. Бачите, як рясно він квітує, друзі. І він у мене тут, ну, в напівтіні росте. І подивіться, як рясно він заквітував. І на осінь він змінює свій колір, що непритаманно отаким от звичайним бузкам. В нього на осінь оцей лист, до речі, зверніть увагу, який лист у нього цікавий, стає жовто таким гарячим кольором. Тому беріть собі до уваги отакий досить цікавий сорт. Друзі, в зоні ставочку також відбуваються зміни буквально кожен тиждень. Звертаю вашу увагу, що в мене тут починають розквітати іріси. Зараз ми до них підійдемо поближче. Висадити іріси мені підкинули таку ідею хтось з дівчат-садівниць в інстаграмі, що буде дуже круто виглядати біля води. І дійсно, я не пожалкувала, що я це зробила. Тепер, думаю, може ще десь куртинками на наступний рік також додам. Мені дуже подобається класне поєднання. Зараз покажу ближче, ви скажете свою думку. І, до речі, я дуже вам вдячна за ті коментарі, які ви мені написали стосовно дня народження і взагалі за те, наскільки ви у мене щире таке ком'юніті. Друзі, це дорогого варте, я вам дуже вдячна.
Друзі, також хотіла розказати, що мої гортензії крупнолистові чомусь почали хлорозити. Ось таке саме звичайне добриво «Стимул» використовую відновлення зеленого кольору. Пролила вже раз, лист почав темніти, проливаю я під коріння, можна, здається, і по листу, да, можна і по листу. І наступного тижня пролю ще раз. Не забувайте лікувати хлороз, тому що ознаки хлорозу – це значить, що рослині не вистачає заліза і що вона ослаблена, як імунітет ослаблений, тому обов'язково це робіть. Підемо ще швиденько в садок і на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Хочу сказати, що зараз всі садові роботи на паузі. Єдине, що не пропускається, це покос газону, друзі, без цього нікуди. А все інше поки що відпочиваємо від садових робіт, дала нам природа вихідні. Друзі, в зоні фруктового саду зараз теж гарно, хоч вже майже нічого не квітне, от тільки на старті моя лапчатка кущова, яку ми цього року висадили. Але за рахунок того, що газон покошений, газон зелений, тут приємно ходити. І взагалі зона фруктового саду – це для мене якийсь такий окремий вид задоволення, це щось пов'язане з дитинством, оцей врожай, ці яблука, пам'ятаю, як там мої батьки, мої бабусь, дідуся бігали довкола цих яблунь, тепер ми з чоловіком бігаємо, в цьому щось є. Хотіла вам показати черемху віргінську, як у неї змінюється колір листя. Зараз підійдемо ближче, я просто вам покажу. Я в якомусь із шортів розповідала, що черемха віргінська – це одне з тих дерев, яке можна садити будь-де, воно впишеться в будь-який ландшафт. Друзі, завдяки тому, що дерево повільно ростуче, воно не виростає високим, воно там до 10, максимум до 15 метрів, це максимум. Тобто це не 35 метрів, як тюльпанове дерево. Да? І от подивіться наглядно, як змінюється лист. Тобто черемха виходить зелена весною, а вже от на літо, бачите, як в неї темніє листочок. І це так прикольно спостерігати. І, до речі, ягідки теж смачні, можна їх їсти. Тож зверніть увагу, придивіться до цього дерева, ми будемо спостерігати за змінами цієї черемхи протягом сезону. І я думаю, що багато хто з вас закохається, захоче собі таке дерево. Друзі, будемо завершувати цей випуск. Він вийшов досить коротким, але, сподіваюсь, інформативним. Челсі, <laughs> моя співведуча. Я дякую вам всім за увагу. Побачимось наступну середу. Що очікуємо? Очікуємо, що розпочнемо бал троянд. Це буде неймовірно. Я думаю, що багато сортів вам сподобається і однозначно щось для себе винесете. Дякую всім за перегляд, з вас лайк, коментар і до зустрічі в наступну середу.